Сузір'я – це група зорь на небі, які уявно утворюють певні образи або фігури, які ми спостерігаємо з землі. Ці образи можуть мати різноманітні форми та назви, і вони можуть бути сполучені в різних комбінаціях. Сузір'я використовувалися людьми впродовж віків для навігації, ворожіння та культурних цілей. Кожне сузір'я має свою власну історію, легенди або значення, що відображається в різних культурах по всьому світу. Вивчення сузір'їв допомагає нам краще розуміти небесну сферу, такі природні явища, як рух планет та зорі, астрономічні події та інше. Сузір'я на зоряному небі – це неймовірні образи, які створила сама природа. Вони дуже схожі на малюнки, які намалювали би самі зорі. Давайте знайомитися з декількома з них. Наприклад, є сузір'я Оріона, яке схоже на великого мисливця з мечем. Або сузір'я великого воза, яке нагадує велику карету на небі. І ще є сузір'я Лева, яке таки можна розглядати як величезного лева. Ви також можете легко впізнати ведмедів на небі. Великі скупчення зір дуже схожі на велику і маленьку карликову ведмедицю. Сузір'я Велика Ведмедиця складається з 17 яскравих зірок, які утворюють велику петлю. Вона виглядає як велика ложка або візок, який перевозить скарби по небі. Мала ж ведмедиця, з іншого боку, складається з 7 зірок і знаходиться поруч із великою ведмедицею. Ці два сузір'я відображають легенду про великого і малого ведмедів, які заблукали в лісі. Вони були зловлені велетнями і викинуті на небо, де вони стали вічною часткою небесного світу. Кожне сузір'я має свою унікальну історію та значення для різних культур. Вивчення сузір'їв не лише захоплює, а й допомагає нам краще зрозуміти навколишній світ.